Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео на в'язальну тему, і я покажу процеси, я покажу готові роботи, я покажу новеньку пряжу і розкажу, який магазин з пряжею я знайшла в Полтаві, коли була. І так, готові роботи. У мене дві. Перше, це ось такі шкарпеточки, носочечки. Тут десь 45 розмір, 44-45. Вони із вовни. Тут у мене такий невеличкий жакард. Ступня в'язана теж жакардом, але в полосочку. Так як ниточка по кольору схожа, тому практично не видно цього жакарду. Резиночка, халявка зв'язана резиночкою, дві лицьові, одна виворітня, у дві ниточки. Тобто ось це карпатська вовна, не підготувалась, а це вовна рижська. Цю мені дарувала Оленка Козаченко колись у пасмі, а це я купила бабіну карпатської вовни, але вона косить у лицьовій гладі. І тому в цих носочках я вже в одному з попередніх відео розказувала, що я почала в'язати, лицьова гладь косить, резиночка теж косить. І я вирішила зв'язати жакардом. Тут дві петлі одного кольору, дві іншого. Так як між собою ця ниточка дуже-дуже схожа, а після прання вона майже не відрізняється. Ну, на відео я бачу, що практично вони зливаються, ці два кольори. Тому жакард не буде кидатися в очі, в'язати було доволі легко. Мисочок і п'яточка зв'язані вівчарі, кольорова вовна. П'яточка теж звичайна резиночка тут, дві лицьові, одна виворітня, і далі йде в халявку ця резинка. Резиночку я в'язала в дві ниточки, тобто оцю і оцю склала в дві ниточки, і так резиночка не косить. А от саме якщо оця карпатська сама в дві ниточки косить. Не знаю, це може в мене так, тому що я бачила не одну в'язалочку, яка в'яже це його ниточкою, то ніхто не казав, що полотно косить. У мене такий получився нюанс. Але вихід можна знайти. В'яжу жакард і виходить рівненько, гарненько і все добре.
Оце готова робота. Далі майже готова робота, дитяча кофтинка. Я не пришила ще пувиці. Ось така виходить кофтиночка, такий узорчик. Якщо не забуду, схему узору я викладу у спільноті у себе на каналі, кому цікаво, подивитись. А може я викладала, не пам'ятаю зовсім нічого. Ось така кофтиночка. Колір не передає, отак, да, отак більш схожий, тому що отак він більш в синюватий відтінок, а ось так йде правильно, передається. Це така, знаєте, бусковий такий колір гарний. Значить, цю кофтинку я вже починала в'язати, я вам казала, що це кофтинка із Alize Кашміра. Тут 100% вовна. В'язала в дві ниточки, спиці 3,5. А манжетики я в'язала на трієчці. Ось так. Таких манюпусіньких речей я вже дуже давно не в'язала, тому попросила мамочку цієї дюймовочки, щоб вона мені заміряла якусь кофтинку, щоб хоч приблизно можна було орієнтуватися, якими розмірами в'язати. Реглан зверху, тут набірний край італіянський дуже простий. Я, здається, вже казала, але відео на відео майстер-клас я не знімала, трошки було не до того. Треба підтягти хвости по відео, тому що і по п'яточці я не знімала відео на носочки, і так само на оцей наборний край теж не знімала відео, а треба. Хоча б самі для себе, щоб тоді було на каналі і <laughs> знати, де його шукати. Кофтинка готова. Процес у мене моя кофтинка із вівчарі кольорова вовна. Ось таку ниточку, такий колір мені дарувала Юлічка. Юлічка, величезне спасибі тобі. А ось така бабіночка, тут махер, ще щось. Це подаруночок від Оленки Козаченко. Спасибі, Оленочко, тобі дуже велике. І тепер в мене от цілу зиму в'яжеться оцей тулупчик, тому що це не кофтинка, це тулупчик.
Ця робота доволі довга вже, але я ще хочу. У мене є пряжа і є куди розгонитись, тому я вирішила, що я ще довгенько зв'яжу, а потім повернусь до рукавів. Тут В-горловина, показати не зможу, бо все закрутилося. Виворітня сторона теж виходить дуже гарна, лицьова теж гарна, але поки що потрошку-потрошку я її не дуже спішу в'язати. Якби зима була дуже холодна, то я б його вже вив'язала. А так, як зима в нас, слава Богу, не дуже холодна, тому так, потрошку-потрошку та й в'яжу. Далі процес, який я брала з собою, коли їздила в Полтаву, це носочки. Я думала, що в мене не хватить пряжі, тому що вдома я в'яжу з однією швидкістю, а як виявилося в гостях, мені не було коли в'язати. І ось отак я пров'язала за 3 вечори. Навіть ні, це неправда, тому що десь ось так <laughs> я пров'язала за 3 вечори. Все. Що я робила? Оце вже я пров'язала вдома сьогодні, коли в мене трошки було часу відпочити. І з чого я в'яжу? Це носочна. Це, мабуть, мені присилала Лера, а моя подруга із Фінляндії, ось цей моточок. Етикетки я не знайду, і це було давно, цей моточок до мене приїхав. І друга ниточка – це карпатська вовна. І що я зробила? Я в'яжу рядочок карпатки, ну, карпатської вовни, рядочок не нашої шкарпеткової пряжі. <laughs> Знову рядочок, рядочок. І так в'яжу рядочок одною ниточкою, рядочок іншою. Получається ось такий полосатик. Це теж в'яжеться шкарпетки чоловічий розмір. Мисочок тут кольорова вовна від вівчарі. Я вже ось дійшла до початку прибавочок на клин підйому. Ось така краса виходить, мені дуже подобається. І в такому варіанті карпатська вовна теж не косить. Ви можете бачити, як оце вона, як вона крутиться.
Ну, не знаю. Але не косить. Якщо розбавляти її якоюсь ниточкою, більш стійкою до перекручування, то, в принципі, доволі непогано виглядає. Це в мене другий процес. Так, що в мене в планах? Ось я недавно показувала, а може не показувала, до мене прийшла посилочка із Вулмаркета, я заказувала ось таку ниточку. Це вівчарі етнокотон 1500 метрів у 100 грамах, 1500 метрів у 200 грамах. Це 200-грамовий моточок. Я замовила цю ниточку, бо мені прийшло замовлення на літній топ. Замовниця сама вибрала колір, і насправді він дуже мені подобається самій. А знаєте, такий сірий, серебристий, ну, щось таке. Буду в'язати топ у дві ниточки. Єдине, що я ще не зрозуміла, якими спицями. Або 2,5, або 2,75. Якщо з вас хтось в'язав спицями який-небудь виріб цією ниточкою, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тягнеться, не тягнеться, як веде після ВТО і якими ви спицями в'язали. Тому що я зразок зв'язала, але по тому <laughs> зразку мало що ясно. І буду починати в'язати літній топ. Це виріб буде із двох деталей, буде в'язатись сперед, буде в'язатися спинка. На передній частині в районі ліфа, да? Навірно, так треба казати, або в районі кокетки буде ажурний узор. Я надіюсь, що я його зв'яжу доволі швидко. Так, і це я теж показала. Далі, коли я була в Полтаві, мене там очікувала велика така несподіванка, дуже велика несподіванка.
Прийшла смс, що мені <laughs> прийшла посилка на моє ім'я, на нову пошту. Мене очікує посилка від моєї подруги Іночки. Інна зговорилася з моєю Катєю і прислала посилку в Полтаву, знаючи, що я туди їду на декілька днів, що я там буду, і вирішила мене <laughs> здивувати і приємно вразити. Звичайно, я забрала посилку. Звичайно, я була дуже здивована і мені було дуже приємно, Іночко. Я хочу сказати тобі величезне спасибі. Сюрприз вийшов дуже гарний. І я зараз буду хвалитися, яка в мене мрія збулась завдяки моїй подрузі. Дивіться, ось така ниточка, такі клубочки, моточки. Це фірма Ярослав. Я буквально недавно казала, що десь до осени я хочу купити пряжу цієї фірми, тому що її ще я не пробувала. Так от, я її <laughs> тепер буду пробувати. Це напіввовна, 50% вовна, 50% пан. В 100 грамах 350 метрів. І це такий рожевий колір номер 4. А ось цей колір морська хвиля, мабуть, ну я так приблизно, це номер 238. Дуже гарний колір. На камері він передає більш такий насичений, насправді він трошки спокійніший. Так, сяк, ніяк. От він більш насичено передає. Так що в мене є тепер оця ниточка, але це не все. І ще Інна поклала мені бавовну. Якщо я не помиляюсь, да, 100% бавовна ось таких двох кольорів, такий дуже гарний фіолетовий і відтінок бускового. А цей колір передає на камері світліший, насправді він темніший. Ну, одним словом, клас. Це моточки по 50 грамів і довжина 350 метрів. Ось цей колір – це колір 17, а цей темненький – це колір 140, да, 142. Ось.
О, ось така краса. Ниточка тоненька, але, звичайно, я кудись її обов'язково пристрою. Інна, величезне-величезне спасибі, але це ще не все. Це ще не все, тому що в посилці лежали ще два таких пакетики. Тут пришивні такі лейбли, бірочки, не знаю, як правильно називається, handmade. Це бірочки, які треба пришивати, ну, бажано, да? Як зазвичай пришивають сюди на спинці. І ще ось такий пакетик. Тут кнопочки, пластикові кнопочки. І так як я в'яжу адаптивні шкарпетки, то я думаю, що ці кнопочки можуть мені пригодитися. Отепер все. Так приємно отримувати подарунки, про які ти не знаєш. Це просто супер і клас. Так, ну і ще покажу одну свою покупочку. Я вставлю ролик магазину, який я знайшла в Полтаві, в центрі Полтави. Я впевнена, що про нього знають всі полтавські в'язалочки, але ж я туди попала випадково, і коли я ввечері думаю, треба ж загуглити, є тут магазини з ниточками і де вони знаходяться. Я була в двох магазинах, один магазин в ЦУМі, але на той момент я розмовляла по телефону, і я нічого там не знімала. Єдине, що я можу сказати, там магазин в основному там вишивка, пряжі там небагато. І мене, звичайно, дуже приємно вразило, що там була пряжа саме вівчарі. Там була кольорова вовна, от не пам'ятаю, напіввовна була чи ні, і була пряжа етнокотон і котонель. Вся інша пряжа це була якась німецька фірма і французька. Ну, що можу сказати, <laughs> ціна мене дуже так, не дуже, дуже не дуже приємно вразила. Ну, нічого, зараз усе дорого, і на це зволікати Подобається – бери, не подобається – не бери. Це діло таке. І ще один магазин, який я знайшла в Полтаві. Я залишу посилання цього магазину на Інстаграм. Вони є в Інстаграм. І я його знайшла, і я купила там ось дві такі ниточки. Це от зелений, такий, написано бутилочний. Це 100% меринос. Ниточка 400 метрів у 100 грамах, дуже гарно скручена. Я взяла 200 грамів цієї ниточки. Да. Для чого? Не знаю. Ні, знаю. Мені потрібен жакард. В мене є ось така бобінка. Ой, яка вона дуже, дуже морковна виглядає на камері. Насправді вона трошки спокійніше виглядає. І я хочу з'єднати ці дві нитки, тому що це меринос і це меринос, і, в принципі, вони практично одної товщини. І я хочу колись щось із цих двох ниточок зв'язати жакардом. Це кардний меринос, і це, ну, дуже схожий на кардний меринос. Так, ось це. І ось така ряба нитка. В бабіні виглядає, ну, от якби я не побачила зразок, я б цю бабіну навіть би, ну, уваги б на неї не звернула. Але дивіться, який зразочок. Ну, краса. Ой, а м'якесеньке, а не колиться зовсім, а таке ж приємненьке до тіла, що я не вдержалась. І так, зараз зачитаю. <laughs> Насправді, коли я прийшла з магазину, я зрозуміла, що я не записала склад цієї ниточки і метраж ось цієї ниточки. Але я ж пішла на сайт, не на сайт, а на сторіночку в Інстаграм, знайшла ці дві нитки і попереписувала, попідписувала. Значить, тут у нас 40% меринос, 10% кашемір, 25% віскоза і 25% ПА.
Ось така класнюча ниточка. Тут 350 метрів у 100 грамах, і в мене тут цієї ниточки 500 грамів. Зразок мені віддали, ой, <laughs> зразок мені віддали в магазині, сказали, що раз я забираю бабінку, в них не залишилось цієї ниточки, тому сказали, забирайте зразочок, хай він буде у вас. Тому я просто от хочу показати, тут і пушок такий, кашеміровий пушок. Ну, одним словом, от навіть мати побачила оцю бабінку, каже, що ти таке рябе купила? Кажу, рябе, да? А оце? А вона каже, о, а це взагалі класне. <laughs> А пощупать так взагалі хорошо. Так що ось так, ось така покупочка, якою я задоволена, звичайно. Незапланована відпустка вийшла вдалою. Сюрпризи, точніше, сюрприз від подруги теж вдалий. Все, відпустка закінчилась. Повертаємося в будні. І далі в'язання не залишаю, звичайно. Потихеньку буду в'язати і носочки, і замовлення обов'язково. Треба сьогодні над цим попрацювати. Зразочок я зв'язала, але я ще нічого не рахувала, тому зараз і пувиці до кофтинки теж треба пришити, бо вже пора дитинці віддати кофтинку, а в мене ще пуговиці не пришиті. Ось такі справи. Я дуже вдячна всім, хто був зі мною зараз, хто вчора дивився, приходив на прямий ефір до Тамари Новікової, де я була гостею. Такі емоції, стільки вражень приємних. Справді, дівчата, я дуже вдячна, що у нас зібралась така класна, добра, тепла компанія. Ну, а на цьому я хочу сказати, на сьогодні це все. Всім бажаю миру, спокою, здоров'я, благополуччя і добра. До нових зустрічей! Всім пока!
Таке воно м'якусіньке. Тут альпака, пушистики. Це кашемір. Це ангора. Це кашемір 100%.